Ідея повернення місту приміщення, де знаходиться сьогодні банк, і де традиційно ми звикли бачити магазин «Кобзар», звичайно, є, і вона не від одного і депутата, і представника громадськості лунає. І сьогодні законодавство дозволяє в публічних цілях виносити рішення про викуп такого приміщення. Так, ця процедура досить складна. Ми спробуємо її використати. Причому не тільки цю процедуру, а інші, я не буду на них наголошувати, але вона на сьогодні справді є саме одна із найреальніших. Одна проблема, що, звичайно, що сума коштів, за яку було приватизовано приміщення, і та сума, за яку його прийдеться викуповувати, вони значно різняться. І, ну, це має бути таке досить зважене рішення. Але якщо буде зареєстрована електронна петиція, яка допоможе нам рухатися в цьому напрямку, я думаю, що це буде не зайве.
А яке співвідношення коштів?